Привіт, вас вітає подкаст «Доросла позиція». Біля мікрофону Оксана Полонська.
І Андрій Слапєнін.
Відкрий двері, собаці.
Собачка прийшла, вибачте. <laughs> Зараз.
Цього разу все проти нашого подкасту.
Ну, добре, ми зізнаємося, що з нами сьогодні ще собачка Такса. Тася, сядь, будь ласка.
Оксана, мабуть, хоче розказати зараз історію якусь із свого життя.
Була в мене така історія зовсім недавно. Значить, я працювала в себе в кабінеті в Миронівці, і за мною заїхав чоловік із сином. Ну, вони приїхали, бо я зазвичай сама на машині їжджу, а це в нього був автомобіль. І ми завжди заходимо в центр міста, там на майданчик дитячий, більш-менш пристойний, не такий, як у нас біля будинку. І, значить, я сідаю на лавочку і дивлюся на весь двіж, який відбувається на майданчику, хтось там кидається піском, хтось регоче, хтось когось виховує мама, щось розказує. Я теж учасник цього процесу. Типу, ну, я трошечки посижу і зараз знову піду виховувати свою дитину.
А там хтось є, хто п'є пивко?
<laughs> Не знаю, мабуть, є. Я згадала себе, ну ніби перенеслася в минуле на якийсь момент себе, коли я вчилася в університеті, і е, тоді по дорозі додому, до гуртожитку лавочок просто так не було десь в парках, вони теж були чомусь біля дитячих майданчиків. І я пам'ятаю, як я десь там розгулювала собі в своїх роздумах, там, типу, про життя, про професію, про те, що робити далі, про любов, про, ну, все таке.
Нестерпна легкість буття.
Да. І я пам'ятаю, як я на такому подібному майданчику сиділа і дивилася на людей, які метушаться, на дітей, на їх батьків, і я, типу, відчувала якусь заздрість до того, що вони в цьому моменті знаходяться, ну, типу, щось роблять, про щось переживають, а я ніби була не в собі, ну, ну ніби не в своєму тілі, не, ніби не на своєму місці, і ніби була відщеплена від своїх переживань і думала про те, що це все, ну, не зі мною, чи станеться не зі мною, і так далі. І в якийсь момент я подумала про те, що насправді я ніби проживала не своє життя. Ну от, і це мені зрезонувало з цим відомим висловом, який часто маніпулятивно застосовують в соціальних мережах, про те, що живіть своє життя, живіть своє життя.
І я подумала, що да, в цьому багато сенсу, коли я, ну, розумію, з чим я порівнюю, розумію, що чому мені тоді так було. Бо я була абсолютно відсторонена від свого життя, робила щось, що від мене очікували інші, викладачі, мама, там, типу, подружки, друзі.
Подружки.
І не робила того, чого хотіла я, і того, чого я відчувала, і те, що, що б мені хотілося, і так далі. І оця відщепленість від свого життя і в, в думка, що хтось знає краще, як мені робити, це і є невміння проживати себе в тому моменті, в якому я є. І я, мабуть, хотіла би з тобою про це поговорити, спитати, чи ти таке відчував?
Так, звичайно, відчував і дивно, але це відчуття в мене виникло після початку повномасштабного вторгнення. Війна наскільки вирвала з контексту попереднього життя мене і мою сім'ю, що в мене зараз в мене є таке відчуття, що до, до двадцять четвертого я жив не своїм життям. Ну, от, як, як не дивно, да?
Угу. Угу.
А... Але це не перший раз трапляється в моєму житті. І, е, ну, тобто таке відчуття з'являється. І хочу тобі сказати, що от, ну, це, мені здається, просто якийсь етап проходить, коли, <laughs> коли ти здатен це усвідомити.
Да, ну і я навіть, я це навіть не усвідомлювала, да, це вирівнялось само по собі, коли я просто змінила професію і пішла просто другим, іншим шляхом, да. І це дозволило мені потім, через багато років, ну, типу, подивитися на це з точки зору ну, нинішньої Оксани, яка дивиться туди в минуле, і усвідомити, що це тоді було таке зі мною. Ну, я повністю була як якась загублена вівця, знаєш, яка десь тиняється по Києву в пошуках, ну, якогось розуміння чи підказок.
Хороше порівняння.
Ну да. Ну да, так це таке дуже біблійне порівняння <laughs> про вівць.
Е, в самій істоті.
Угу. Um, І, і да, до речі, я з тобою погоджуюсь, що війна активувала дуже багатьох шукати відповіді на свої питання. Просто тому, що завтра може не настати. І це стало настільки, ем, ну, настільки потужним фоном, це розуміння, що, ну, ти сам знаєш ці історії, да, люди, які під час війни почали ремонти, будівництва, бізнеси і так далі. Ну, ніби там, де це не накопичувалось роками, це й вибухнуло. І навпаки закрилося дуже багато тих, хто робив щось до війни, і просто позгорталися ті самі бізнеси, ну, в різні, в силу різних обставин. Але хтось усвідомив, що, блін, на що я вкладаюся в це, це мені не приносить більше ніякого задоволення.
Так, але ти розумієш, в чому парадокс цього відчуття, яке на тебе е, не зайшло? Це відчуття, що ти тоді не жила а, власного життя. А чи не буде такого моменту, що через п'ять років ти поглянеш зараз на себе і не відчуєш те, того самого відчуття? Чому я тобі сказав попередньо, що в мене вже було таке відчуття? Тому що воно було приблизно так само десять років тому. Мені здавалося, що в один момент здалося, що я не живу свого життя, своє життя повноцінно так, як я хочу. Ось воно, ось зараз я його почну, я його починаю. І в певний момент я потрапляю, потрапив знов в ту саму пастку, коли ходив заблудшою вівцею по Києву, і подумав, ні, я зараз не живу своє життя, я зараз переїду, почну жити зі своєю дівчиною.
Угу.
Я починаю з нею жити, починається цей етап типу проживання власного життя. Знову десь я втрачаю, наприклад, я на собі кажу, втрачаю запал, втрачаю цю, цю тонку стежку, да, яку я начебто собі побачив, і я там збиваюсь на щось інше. І так етапами там кожні п'ять років е, таке відчуття з'являлося у мене.
Mm,
І я не гаран... і я не впевнений, що в тебе не з'явиться воно теж через п'ять років.
А я впевнена, тому що я...
Тобто я впевнений, що воно в тебе теж з'явиться.
А, а я впевнена, що воно не з'явиться. Тому що от е, будь-які мої вибори, ну і аналіз, рефлексія мого минулого, е, яку я можу зараз здійснити, вони всі, я ні про що, наприклад, не жалкую. І все, що мені було некомфортно робити, я не робила. Все, що мені було комфортно робити, я робила. Все, що мені було ні там, ні там, я якось про це домовлялась. Ну, тобто не було жодного акту насилля, вчиненого мною наді мною. Ну, за останні, там, скажімо, три-чотири роки. Ну, такого насилля, щоб я прямо е, про це пам'ятала. Може, невеличкого, да, якогось буденного, ситуативного і так далі. Ну, тобто, я просто до цього всього ставлюсь як до наслідків свого вибору, а не як... Це ж різні позиції. Тоді, в двадцять років, я почувалась як людина, якій дуже потрібна якась людина, якась інша людина, більш знаюча, розуміюча життя, яка мене бачить, яка мене розуміє, бачить мої сильні і слабкі сторони, і яка мені скаже: Оксана, то ти ж кандидат наук, що ти тут робиш? Ти дуже потрібна в нашому університеті. Швидше, швидше. Ну, і я би, ну, я би все віддала за таку ситуацію тоді. А ну, такої людини не трапилося, і мені довелося вчитися опиратися на себе. І це був дуже важкий довгий шлях. Ну, я дуже часто де говорю про те, що в мене дев'ять років особистої терапії. І тільки зараз я зрозуміла, що ну, все, <laughs> мій терапевт уже не є для мене тією фігурою, з якою мені треба обов'язково порадитися, починаючи щось чи закінчуючи щось. Я вже просто, ну, відчуваю, що це має бути. Ну, от як будинок.
Але е, з терапевтом ти працюєш е, з чим? З травмами?
Чому з травмами? Ну, я часто зверталася до терапевта, до свого, коли починала якісь проекти великі, коли в мене були якісь ідеї.
Тобто тобі було важко прийняти рішення, починяти чи ні?
Звичайно, да, я не могла оцінити свої сили, мені треба було це з кимось проговорити, хто би міг мене послухати, ну, і дати мені якийсь адекватний, незацікавлений а, фідбек, ну, зберігати нейтралітет. І так декілька проєктів моїх закінчились, не почавшись, бо я усвідомила, що це був, ну, якийсь нарцисичний дуже проєкт, який би я не витягнула. Бо, бо все, що ми робимо, це ж не просто ми робимо, ми часто відіграємо щось, реалізуємо якісь частини нашої е, психіки і так далі. А деякі проекти просто реалізувалися і виникли завдяки моїй терапії. Ну, просто завдяки тому, що воно там народжувалося в діалозі з іншим. Це не завжди травма.
Але чому ти не допускаєш думки, що в тебе з'явиться якийсь проект, якого, на який ти знову не зможеш сама зважитись, і тобі потрібна буде знову якась роз, е, людина для поради?
Так, і, ну, типу, нема такого правила, що я не можу більше звертатися за порадою. Я можу написати своєму терапевту, який в мене був до цього, знайти нового. Ми офіційно завершили стосунки, але, е, ну, типу, немає такого, що я не можу її подзвонити чи написати повідомлення, і вона мені не відповість. Ну, це як розлучення, да? Ця ж людина не померла, ви просто розійшлися в різні місця.
Да, да, я розумію, але все одно, все одно мені е, хочеться якось е, підважити оцю твою опору, да, про те, що е, ну, хочу, ну, є в мене таке бажання, не знаю чому, але хочеться підважити, бо я не переконаний в сталості.
Угу. Навіщо ти хочеш це підважити? Угу.
Мені здається, ти віднайшла зараз якісь цінності свої, да, якісь, ну, опори, як це правильно назвати, ідеали, за якими ти живеш. Але вони, ну, не можуть бути стійкими всю решту твого життя. І це може їх рано чи пізно обламати, і ти знову подивишся на себе і подумаєш, чи, чи ті е, мої опори були, типу, дійсно е, тим, що я хотіла, чи тоді жила я своє життя, і тобі треба буде шукати щось нове.
Звичайно, вони, вони зміняться. Угу.
Ну, мені здається, або трансформувати.
Е, опори можуть змінюватися, якісь можуть ламатися, якісь можуть виникати нові. Але це і є про момент жити тут і зараз, а не минулим там чи майбутнім.
Я тут і зараз відчуваю, що всі мої рішення правильні, вони конгруентні. У е, психологів є таке слово, да.
Боже, яке слово складне.
Конгруентні – це ті, які відповідають внутрішнім відчуттям. І зовніш...
Угу.
зовнішні відчуття відповідають внутрішнім. Ну от коли мені всередині спокійно, і зовнішньому світі все спокійно доволі. Мені зараз, правда, спокійно. Ми сьогодні а, з тобою в Києві записуємо подкаст. Ми сьогодні тут з чоловіком ночували і з малим. І сьогодні не було вночі повітряної тривоги, правда?
Ну, ми не зовсім в Києві, але не було, да.
Але тут, ну, збили дрона позавчора, там, де ми знаходимося. І, типу, тут дуже яскраво видно все, що відбувається. Це дуже близько. Ну, погодься.
Да.
І е, я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, я не планувала. А я, я навпаки планувала, що сьогодні буде важка ніч. Бо нас попереджали, що тут все дуже гарно чутно і видно. І я навіть чекала, ну, я була напружена там. Вчора ми пили вино, і я така, так, коли, коли вже буде, коли вже буде повітряна тривога, і її не було.
Ну, давайте, русські, зіпсуйте мені ніч, да.
І я думаю, що це не про, ну, не це везіння, да, безумовно, це якась просто ситуація, це не я своїм внутрішнім світом вплинула на, на зовнішній світ.
Ну, звичайно, я б зараз плюнув би, <laughs> якби ти сказала, що це ти.
<laughs> Да. Але просто е, це дуже яскравий приклад цієї конгруентності. Ну, типу, коли в мене всередині, я, коли я спокійна мама, моя дитина теж не лізе, блін, в яму або в воду. Вона грається спокійно біля мене. Коли я всередині звінчена, роздратована, агресивна, наполохана, ще якась, моя дитина точно так себе поводить. І я іноді навіть ті почуття, які витісняю, щитую в ньому. Ну, тобто, це те, що ти транслюєш. І от зараз я не маю в, ну, всередині себе відчуття, що це не мої вибори. Ну, мною ніхто не управляє зараз, і я не опираюсь ні на чию думку зараз. Я просто відчуваю, що так має бути.
Я щойно підняв руки і здаюсь в нашій суперечці.
Да. Але опори поміняються, як вони вже помінялися з початком війни. І е...
Я по тобі просто бачу, я, ми з тобою зустрічались в березні дві тисячі двадцять другого року, і я бачив, як твої опори сильно хитались. Ти, не, ти була не в нормі тоді, мені здається, десь на перші місяці. Але за цей рік ти занадто сильно спрогресувала, і я просто бачив тобі надзвичайно е, впевнену людину, заземлену і дійсно таку.
дякую. Угу. Тому що я, відштовхуючись від цього, дуже маленькими кроками, ну як в темноті, йшла і шукала свої опори. І я багато з них знайшла Реально там в землі. От, ну, поділюся, да? Я там вирощувала розсаду, я колупалася в землі, мені подобається відчуття руками землі, брудні руки, брудні ноги, мені це дуже супер подобається, мене це заземляє. І це мене робить стійкою в роботі також. Тому я не планую нікуди зараз переїжджати, ні на які другі чи п'яті поверхи, бо там я відчуваю себе відірваною від землі. Я не планую жити в квартирі. Тому ми робимо ремонт у старому будинку бабусиному чи дідусевому, там дід мій ще виріс, і який знаходиться на території нашої ділянки.
Ділянка землі.
Да. І я відчуваю, що це дуже правильне рішення. Для мене це якесь, знаєш, таке відчуття, воно якесь, ну, зараз буде езотеричне, але це ніби ми от в самий корінь <laughs> вкопуємося. Ну, типу, знаєш, ну, це коріння моєї родини. І зруйнувати цю хату ескаватором набагато легше, ніж перебудувати її під себе. І ми вибрали перебудовувати її. І коли я туди заходжу, в мене там, ну, абсолютне відчуття от чогось такого мого, ну, я ніби всі ці стіни проникаю, я ніби зливаюся з цим місцем. І я от не бачу себе зараз ніде, але я не виключаю, що через п'ять-десять років я захочу жити в Києві.
Що це відчуття зміниться.
Я дуже люблю Київ, я дуже за ним сумую. Я не виключаю, що це станеться. Я не виключаю, що я захочу, щоб Лук'ян ходив на заняття якісь спортом, яких нема в Миронівці. І ці зміни будуть, але вони вже будуть з тими опорами, які в мене зараз, які в мене були, є і будуть. Я їх примножую, я їх не знищую. Ну, погодься, фундамент можна укріпити, а можна знищити.
Угу. Да-да.
Ой, розказала тобі прямо, аж мені так стало добре. <laughs>
Сходила на супервізію.
Ну ні, я начебто, я про цим особливо не ділюся там в соціальних мережах і ще десь. Не знаю чому, ну це моє якесь таке інтимне дуже переживання.
Наш подкаст доволі інтимний.
Угу.
Насправді, тому їх і часто слухають. І подкасти тим і популярні, що є тільки голос, і є тільки слова, і це дозволяє домальовувати уяві слухачів якісь свої образи, трансформувати, адаптовувати, рефлексувати.
Угу. Так, і чути,
Менше, менше того, що тебе відволікає постороннього.
да, і чути щось своє. І е, насправді, я ще додам, після цього досвіду, коли ти зростаєшся з собою, ну, а в мене є досвід, якщо мова про мене, да, досвід роботи з моєю травмою, з такою зрощенням двох частин, розщеплених між собою, ти вже, ну, ти точно відчуєш цю різницю, ну, між тим, що от це був не я, що це була якась моя дисоційована оболонка, яка там ходить по квартирі, чи по місту, чи щось шукає і так далі. А де був я? Ну, де був я е, аутентичний, ну, тим, хто я є.
І я зараз завдяки цьому почуваюсь класно і в спільноті також.
Це така, це така м- в, в, велике і довге пояснення простого, простого речення пошуки себе, знаєш?
Угу.
Е, про все, про що ти говорила, чи ми говорили. Оце відчуття наповненості, да, довершеності, якоїсь е, закритості всередині, в тілі, в думках, ясності виборів.
Да. Да.
Ну, це, це про це.
Це про це, і я тут ще скажу кілька слів, чому це важко робити наодинці, без іншого. І чому це неможливо зробити з робочим зошитом, типу, або з блокнотом. Тому що для того, щоб збудувати щось нове, треба, ну, зруйнувати трошки старе. Не просто зруйнувати, це деконструкція, коли ти береш кубики, з яких будувався твій будинок, да, і розбираєш їх, а потім з того, що є, будуєш щось нове. Ми це, це зараз робимо з старою хатою. Ми просто з того, що є, будуємо щось нове. І це означає, що ми нічого з нашої особистості не видаляємо, ми не знищуємо. Все, що виросло, все, що ми напрацювали, це наш досвід, це все нам супер потрібно. Але воно просто може в цих місцях, де воно зараз стоїть, воно не працює, воно щось затіняє, воно щось ем, призводить до якоїсь дисфункції, дисбалансу. І іноді якісь вже наші надбання, які є, треба перемістити в інше місце, ну, трошки деконструювати свою е, психіку.
Трансформувати. Переставити шафу.
Да, переставити і трошки стає тоді вільніше дихати. І щоб це зрозуміти, тобі потрібен, ну, типу, дизайнер, да? Ну, який прийде і скаже, о, ми отут трошечки відсунемо, оці двері перенесемо сюди, а отут м, повісимо дзеркало, і у вас буде більше світла, більше повітря, і ви відчуєте різницю. І в психології це так само. Типу, дивись, все, що в тебе є, це класно, але давай навчимося цим користуватися. Або давай ще щось виростимо. Ну, а сюди поставимо вазончик і виростимо його. Не купимо готовий. І це, блін, це дуже крутий процес.
Ладно, ладно. Ти знову е- збільшуєш фан-базу, не фан-базу, а е- популяризуєш психотерапію.
Да, я буду зараз це робити, буду її популяризувати, тому що просто на даному етапі е, суспільного життя, війни е, і так далі, без терапії дуже важко вигрібати.
Ти можеш сформулювати таку собі місію красиву, знаєш, як популяризатор психотерапії, здоровий, знаєш, не такі, як деякі токсики.
Добре, якщо це підходить нашим слухачам, то чому б і ні?
А, якщо у вас є якісь питання, ми знаємо, як їх важко задавати, але деякі ваші питання все-таки до нас доходять. І підписуйтесь на наші соцмережі. Завжди рада, коли наші підписники пишуть мені. Це дуже приємний вид задоволення, якийсь абсолютно <laughs> новий для мене, про те, що ви слухаєте і вам цікаво. І будь-які питання, звичайно, можна писати в особисті повідомлення або в коментарі під постами. Буду.
Ми хотіли говорити про жити своє життя і поговорили про це, як ти думаєш?
Так, я трошки поділилася своїм шляхом і розповіла, як це буває. Не знаю. Тема, звісно, не розкрита. Ну, двадцять хвилин, Андрій, це люди вчаться цьому роками.
Але ви можете заглибитись в цю тему, так?
Ну, це для тих, хто, кому це цікаво.
Що може бути цікавого е, за самого себе, я ж не знаю.
Що може бути цікаво в самому собі?
Ціка- цікавіше, за чим ти сам собі, знаєш.
А,
Це ж...
там, людина — це дуже, ну, просто бездонний якийсь резервуар, в якому дуже багато цікавого, да. Я в собі безкінечно знаходжу щось новеньке.
І бажаємо вам знайти і в собі безкінечно багато чогось новенького. У вас воно точно є.
Дякуємо за увагу і до зустрічі.
Почуємось.